Прикарпатська тушка. Народний депутат Володимир Купчик залишив лави фракції «Батьківщина». Такий крок обранець від Прикарпаття пояснив невдоволенням керівництвом. Мовляв, деякі опозиціонери зраджують інтересам колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Більше того, Купчик стверджує, що він та його родина отримують погрози від Арсенія Яценюка. Натомість столичним медійникам голова фракції «Батьківщина» повідомив про те, що Купчик взяв п'ять мільйонів доларів і збрехав народу України, коли поклав руку на Біблію і прийняв присягу. Однак опозиціонер усе заперечує.
Ви знаєте, я не є бідний чоловік, я це говорив і під час виборчої кампанії. Ну, грошима мене не будуть залякати мене також складно, тому що всі ці і погрози, і підкупи я відчув ще на етапі передвиборчої кампанії. Ну, а кожен судить вже по собі. Якщо вона вважає, що її можна купити за три, за п'ять, за десять мільйонів, то вона вважає, що і інші так можуть зробити. Тому кожному є Бог суддя, я би не робив таких висновків передчасних. А якщо є якісь докази, то, будь ласка.
Володимир Купчик був обраний по одномандатному округу номер вісімдесят чотири. Він єднає Галицький, Тлумацький та Тисменицький райони. Щойно Володимир Купчак сів в крісло народного депутата, мешканці села Угринів звернулися до свого обранця з листом, у якому просять допомогти у будівництві медичної амбулаторії, спортивного залу та будинку культури. Однак безрезультатно. Люди кажуть, що вже встигли розчаруватися періодом перебування народних обранців при владі. Мовляв, ті обіцяли багато, а от виконати руки так і не дійшли. Тож у цій ситуації бачать єдиний вихід – скласти мандат.
Вони не, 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 не справджують свого, ну, покликання, будемо говорити, покликання народу, їх треба забирати, відзивати назад. Це жаль, що ми таких, вибираємо таких людей, покладаємо надії, а потім вони їх не справджують.
Ніхто нічого не робить. Ніхто нічого навіть не знаємо, хто, хто він такий і відки він округ. Він повинен був перше з людьми поспілкуватися, походити, а тоді балотуватися. А тепер що?
Тим часом Володимир Купчик не виключає, що незабаром у парламенті з'явиться нова опозиційна політична сила і запевняє, що у фракції «Батьківщина» вже є близько тридцяти незадоволених депутатів. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.